Як ви думаєте, для чого я пишу всі ці відео в Ютубі? Певно, що для того, щоб трошки познайомити вас з собою, щоб могли трошки зрозуміти, які мої принципи, які мої уявлення про життя, наскільки я зможу створити атмосферу безпеки для вас, комфорту, чи зможете ви мені довіряти. Ну, давайте трошки про себе. По-перше, щоб розвіяти міфи, що всі психотерапевти абсолютно здорові люди, це не так. Більшість психотерапевтів стають такими або йдуть вивчати психологію завдяки тому, що вони достатньо отримали травм в дитинстві і захотіли з цим розібратися, перш за все, самі для себе. І це автоматично означає, що всі психотерапевти, які хочуть консультувати, мають мати власну терапію. В мене два психотерапевта, до яких я по черзі звертаюсь. І ще інколи шукаю додаткового, якщо це якесь таке вузькопрофільне питання, і мої ці основні психотерапевти не мають профілю в цьому напрямку. Що ще про себе я хочу вам розказати? Мені 47 років. Я отримала свою професію психолога-консультанта завдяки онлайн-інституту практичної психології. Можливо, ви вже звертались до психологів саме з цією вищою освітою, і це для вас щось скаже. Чому я обрала саме цей заклад? Тому що він дає можливість практикувати ще під час навчання. Тобто, коли я отримала диплом, в мене було вже майже рік практики, практичного досвіду. І це прекрасно, бо серед моїх клієнтів 30% людей, які мають психологічну освіту, але ніколи не консультували, навіть не починали, через те, що у них не було можливості або там страхи є через те, як підійти до цього досвіду консультування.